Окупації Київської області в трьох районах Київщини, а це Броварський, Бучанський і Вишгородський райони, досі є небезпека для людей. Ми розуміємо, що зараз будуть весняні свята, що піде літо, люди будуть йти на шашлики, шукати місце для пікніків. І ми всіх закликаємо, щоб вони були максимально обережні, особливо в тих районах, де була деокупація, ходити в ліс, ходити по полям або на території, де були позиції армії Російської Федерації, дуже небезпечно. За останній тиждень ми лише маємо два випадки, коли люди майже ось потрапили на міни. Один із чоловіків був у Вишгородському районі, пішов у ліс, натрапив на протитанкову гранату, поряд знаходилось ще чотири протитанкові міни, він ледь не загинув. А один із фермерів в Броварському районі поїхав обробляти землю і натрапив на протитанкову міну. Поряд ми знайшли ще десять. Тобто небезпека триває, попри те, що вже рік ми розміновуємо територію, що ми вже опрацювали понад одну тисячу вісімсот гектарів земель, ми і досі маємо випадки, коли люди підриваються на мінах, тому ми закликаємо, якщо ви бачите небезпечний предмет, якщо ви знаєте, що це, якщо ви бачите, що можливо це протитанкова міна або снаряд, дзвоніть у поліцію, ми будемо викликати наших вибухотехніків, досліджувати це і знешкоджувати.
В основному це, що вилучається вибухонебезпечні предмети, які ми розуміємо і конструкцію їх знаємо, і вони знаходяться в хорошому стані, ми передаємо Збройним силам. Ті, які у нас боєприпаси вилучаються, і у нас є підозра, що вони можуть бути з спеціальними там, ну, мінами-ловушками, що вони можуть спрацьовувати, ми їх знищуємо. Це, це сьогодні таке буде схоже знищення, як, як є у нас сумнів. Кожного тижня у нас підривні роботи. Якщо є такі боєприпаси та вибухонебезпечні предмети, які ми можемо перевести і не пошкодити інфраструктуру, ми їх забираємо, перевозимо на тимчасові майданчики, там, де безпечно, і знищуємо вже контрольовано, ну і повідомляємо вже всі громади, що, що будуть підривні роботи. Спеціальна техніка і обладнання спеціальне треба, тому що на даний момент дуже мало особового складу. І підготовити, щоб людину, як сапера, який може виконувати ці роботи, це мінімум треба рік. Це, це, це такої доброї і конкретної праці, щоб підготовити, щоб він міг робити спеціальні вибухотехнічні роботи.
Я вам додам з приводу додаткової допомоги. Ви знаєте, що до нас нещодавно приїжджав Голдбахов, він веде дуже активну допомогу саме нашим правоохоронцям по розмінуванню. Він буде постачати техніку, яка буде машини, які будуть розміновувати. І також Міцікаль, вона також до нас приїздила, вона буде допомагати вибухотехнікам по обладнанню і по формі, ну, для того, щоб їм було безпечно працювати. Так що, в принципі, є міжнародна допомога в плані розмінування, ми не стоїмо на місці в цьому плані.
Ну, на, на даному місці було закладено близько п'ятдесят одиниць е, гранат ВОГів та противотанкова міна Т М. А розліт осколків до двохсот метрів від гранати ВОГ.